Він дуже був життєрадісним, він любив життя, він подорожував. Він, він настільки добра, така чуйна людина була, що я, я не те, що зараз повірити не можу, а я просто.
Подруга дитинства загиблого військовослужбовця Дмитра Безкоровайного Вікторія прийшла до Свято-Георгіївського храму попрощатися з товаришем.
Я знаю, що він пішов добровільно, він пішов ще сам.
Разом, каже, зростали в одному селі. Коли почалася повномасштабна війна, Дмитро пішов у військо.
Я просто, ну. Я знаю, що він пішов добровільно, він пішов ще з самого початку, і він, і його брат рідний Славік теж пішов. От, ну, дякую Богу, Славік живий. Батькам взагалі я даже, ну, у мене у самої брат служить, тому я... Це дуже все важко. І, а так, звісно, зараз, ну, шкода батьків, дуже шкода, шкода дружину. Ну.
У цивільному житті Дмитро Безкоровайний працював в одному з сумських торгівельних центрів, розповіла його колега Наталія Ерастова. Приїжджаючи зі служби у відпустку, навідував своїх колег.
Постоянно к нам заходив, постоянно, ну, всегда улыбався, всегда був в настрої, всіх поддерживал.
Да, його
Колишній командир загиблого бійця Євген Прокопець розповідає, в його взводі Дмитро служив радіотелефоністом. Пізніше, каже, вивчився на оператора безпілотників.
То нести службу в, під Вугледаром, бо наш бойовий шлях був. Потім було відновлення. Що я вам хочу сказати? Він був щирий, він був завжди е, такий компанійський, життєрадісний, е, завжди виручав і був так, ну, такий душою компанії. Завжди веселий, відкритий, надійний.
Запам'ятає колишній командир його як надійного бойового товариша.
Він і в наряд йшов, там і збирався, там і фонарик, там все, він, в нього все було завжди, все продумано. Такий він відповідальний. На жаль, на жаль.
За інформацією Сумського міського центру комплектування, виконуючи бойове завдання на прикордонні Сумщини, двадцять четвертого жовтня солдат Дмитро Безкоровайний загинув.
Пресвятая Троїця, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий зглянься і зціли немочі наші. Імені Твого ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Також біля алеї Слави Новоцентрального Баранівського кладовища прощались із загиблим стрільцем Володимиром Рожкевичем.
Блаженні успінні вічний спокій подай Господу новопреставленому спочилому воїну Володимиру і сотвори йому вічною пам'ять.
Віддати шану бійцю зібралися його рідні, друзі та знайомі.
Знаю його близько п'ятнадцяти років як добру людину, гарного сім'янина, люблячого батька. Пішов воювати одразу, захищати Україну одразу після повномасштабного вторгнення.
У цивільному житті Володимир Рожкевич працював на заводі по виробництву упаковки, розповідає Оксана Корнієнко. Був одружений.
Має дві донечки, одну дуже маленьку, взагалі три рочки, а і вже дорослу, чотирнадцять років, Даша старша. Тому дуже важко. Родина переживає дуже важку втрату.
За інформацією Сумського міського центру комплектування, солдат Володимир Рожкевич загинув двадцять третього жовтня під час виконання бойового завдання на Куп'янському напрямку. Поховали обох загиблих військовослужбовців на Алеї Слави Новоцентрального Баранівського кладовища. Володимиру Рожкевичу назавжди залишиться тридцять дев'ять років, Дмитру Безкоровайному – навіки тридцять вісім. Ірина Касьяненко та Валерія Зарудна. Суспільне новини. Суми.